Ну, по-перше, за цією.
Ну і, звісно, ми хочемо корчму.
Так, ми дуже хочемо корчму. Просто корчма на перехресті світів, я її нарешті сьогодні потримала в руках, боже, вона така прекрасна.
Східне фентезі зі східним колоритом, Стіни квел, здається.
Я з шопером від видавництва «Основи» придбала собі Павличко перевидання. Бажано так і залишити, буде веселіше. Дільниш трьох світів і е, дитячу книжку про панну Олю, другу частину.
Так, я собі купила книжку. Це перевидання книжки, яку я читала в дитинстві. Я її раптом побачила на стенді видавництва «Веселка», книжка про Робін Гуда. <laughs> Можливо, куплю ще щось.
Прийшла за палітурником від К С Д і за аномалію від Андрія Новіка вже підписала.
Купила від м, рідної мови «Ніщо з цього не правда». І м, є дівчинка, яка збирає серію про маму Му, і тому я купила книжку «Мама Му читає книгу».
А ще поки що дуже свіжі, тому що я тільки завітала на фестиваль, але мені дуже вже подобається і вся ця атмосфера, я її обожнюю, книжкова спільнота.
Ну, ми тільки нещодавно зайшли, але як завжди круто. Оце, знаєте, атмосфера свята книжкового, атмосфера фестивалю, за якою, власне, ми сюди, зокрема, і приходимо.
Єдине, що не подобається, що на деякі події хочеться розірватися, тому що часто ті події, на які хочеться піти, відбуваються в один час.
Чудово, просто чудово. Я давно не був на фестивалях. Це перше, коли я вибрався нарешті в люди, і я просто вражений.
Він мені найбільше подобається серед усіх книжкових фестивалів. Тут настільки затишно, настільки комфортно, а з огляду на те, що я була цього року куратором дитячих подій, дитячої програми, і усі заходи для дітей були безкоштовні, мені здається, що це також додатковий бонус цього фестивалю.
Крім того, можна побачити людей, з якими ти працюєш зазвичай онлайн, а тут вони всі є, можна поговорити, зустрітися, пообійматися, побачити своїх читачів, бути до них ближче.
Хочемо підійти на подію, власне, з авторками, зокрема, з авторкою цієї книжки.
Я буквально тільки що була на події з Олександром Міхедом, там встигла підписати для себе і придбати позивний для Йова.
Я зараз поки що не планувала події, тому що у мене події мої власні, і, і хочеться бути в свіжому стані.
Я послухала, звичайно, Капранова. Я відвідала лекцію Наталії Протас про категорійний менеджмент у, видав... у видавничій справі. Я трошки послухала Феліксова і Вінчака. І я, звичайно, відвідала презентацію книги «Всю чітко» від нашого формату і концерт братів Гадюкіних. І за це мій особливий респект і уважуха нашому формату.
Власне, вчора відвідала поетичні читання, побувала на презентаціях кількох теж фентезійних авторів, проводила майстер-клас, як писати фентезійну літературу. Так що це прекрасно.